Вітаю всіх! І з вами знову я, Олена, і мій світ, в якому я живу. Ну ось, мабуть, завтра і післязавтра вже скінчаться морози, але ось наслідки цих морозів. Так гарно, так гарно почала квітувати і все, змерзла. Але є сподівання, що ця вона більш пізня, що хоч щось тут буде, бо абрикоски ми, звичайно, любимо. А сьогодні я вам хотіла розповісти про свої звичайні будні. Не знаю, це буде комусь цікаво чи не цікаво, але от, от трошки розповім. І ще стоять халабуди, які вкривають троянди, тому що ще обіцяють сьогодні і завтра ніч морозів, тому я їх тримаю. Оце в мене <laughs> дорога життя, я її назвала так скромненько. Чоловік побудував. Річ у тім, що он купа землі, яку нам привезли, і мені цю купу землі треба перетягати от сюди на мій бортик. Бо коли ми його робили, з часом земля осіла, все осіло, і мені сюди треба додати землі. І, звичайно, нести в відрах землю дуже важко, тому чоловік зробив отаку дорогу, дорогу життя майже, для того, щоб врятувати наш бортик, бо він уже обмілів. Ну ось я почала трохи сапати, прибирати, для того, щоб він міг мені от сюди насипати ґрунту. Бо якщо от подивитися, ґрунт так прили, ну так, багатенько так осів, десь так сантиметрів на п'ятнадцять, мабуть, буде. дванадцять-п'ятнадцять. Тому треба сюди досипати ґрунту. Ось цим він буде займатися, отам возити по тій дорожці, сюди ґрунт буде возити. А я оце трошки тут посапаю, посапаю, приберу, і він все засипить мені землею. І потім я буду чимось її мульчувати, мабуть, поки що картоном, бо агротканини в мене немає. Е, треба прикрити, щоб воно тут не буяло бур'яном. Ну, оце в мене агрус росте, там далі смородина. А ось один заблукавший кущик лаванди. І я е, в якомусь відео казала, що я покажу і розкажу, як я пересаджую лаванду. Тому саме на цьому кущику я вам буду показувати, як я це роблю, і розповім невеличку історію про свою, е, свою лаванду, як я з нею познайомилася і як я почала її вирощувати. І так, до лаванди. Зараз я покажу, як я її буду садити, і розповідати нюанси посадки лаванди, які я для себе визначила, коли почала знову її садити. Але на початку хочу розповісти, що колись давно-давно в мене був невдалий досвід вирощування лаванди.
Вона в мене загинула, не проживши й року, і я вважала, що це дуже важка рослина для вирощування, і навіть її боялася. Але коли у нас е, життя змінилося і ми придбали оцю ділянку за містом і почали тут е, будувати, і я почала робити квітник, я перші, самі перші рослини, які я придбала, це була якраз лаванда і чебрець. І з цього в мене почались нові стосунки з лавандою, якими я зараз і хочу з вами поділитися, бо насправді ця лаванда не важка в вирощуванні і ніяких проблем з нею немає. Бо жінка, яка мені її продала на звичайному стихійному ринку на вулиці, вона розповіла, що треба зробити для того, щоб вона прижилась. І оцей єдиний факт якраз і спрацював на те, що в мене лаванда росте як на дрожжах. Тому я й хочу вам показати, що я з нею буду робити. Ось кущ, ось кущ, який я викопала. І якщо придивитися, у нього є оця такий стержневий корінь старий. Це корінь, з якого е, почалася посадка цієї лаванди. Е, щас, е, зараз я вам розповім, е, як я її саджу, і ви зрозумієте, чому утворюється оцей корінь. Я викопала вже великий кущ. Якщо бачите, тут навколо дуже багато дрібного, мілкого м, такого коріннячка, яке наросло в лаванді. І якщо от придивитися, зараз я поставлю камеру і будемо з вами спілкуватися, щоб було зручно і мені, і вам. І якщо от придивитися, то от, наприклад, я беру одну гілочку, да, одну єдину гілочку, відриваю її отут, і відриваю від лаванди, і ви бачите, яке в неї вже коріння. Оцю єдину гілочку вже можна посадити, і у вас буде кущик. На наступний рік у вас буде гарний кущик. І ви уявляєте, скільки таких гілочок можна зібрати з, от, от, саме з такого куща. Але я не буду садити по гілочці. Взагалі я її не, не живцюю, вважаю непотрібне, тому що я ж кажу, отаку гілку відірвав, вона вже з корінням, все, сади, обріж її, вона буде куститися і вже буде великий гарний кущ. От подивіться, ближче покажу вам, гілка, скільки молодих паростків іде, да? Далі порожня гілка одерев'яніла, а далі починає зелень йти. Оце все я просто отак зріжу. Зріжу для того, щоб простимулювати оці бруньки. Для того, щоб лаванда не перетворювалася в рослину з дерев'яним стовбуром, а росла весь час м'якою зеленою масою.
Оце по бажанню хтось може живцювати і вкорінювати. Ну, я не хочу з цим возитися, тому що в мене достатньо посадкового матеріалу, але ось бачите як. І зараз я покажу, що я буду робити. Так, перше я рукавички вдягну, бо робота буде грязна. Так, що ми робимо? Я відрізаю, зараз буду вам показувати, основний оцей товстезний корінь, з якого почалася вся лаванда. Якраз оцей корінь утворюється тоді, ми його викидаємо, і далі я її просто живцем роздираю на частини. Я її буду роздирати на ті кубки, які мені треба, не дуже маленькі, тому що е, ну, мені треба всього декілька кущиків, а не таку велику масу. Тому буду розбирати її на невеличкі шматки. Ось в мене вийшов один, ось другий і ось третій, меншенький такий. Може, я другий з третім, може, і об'єднаю, подивлюсь зараз. Ні, не буду об'єднувати. Так, три кущики в мене виходить. Що я з нею роблю? Для того, щоб вона гарно приживалася, додам оцю гілку, яку прибрала. Ну, по-перше, я її обрізаю. Обрізаю я, ой, вибачте, обрізаю я її так е, наполовину цієї деревини, яка в мене зараз є. Ну, не зовсім, а наполовину. Все ж таки якась, е, якась маса має підтримувати кореневу систему і коренева якусь листяну систему. Але бачите, скільки тут молодих бруньок. І ось що я буду зараз робити. Я приготувала вже ямки. Ой, вибачте, приготувала вже ямки, які буду занурювати лаванду. І якщо от подивитися, то лаванда дуже сильно занурена в ямку. І це якраз е, і є той нюанс, про який я казала. Лаванду треба закопувати, якщо подивитися отак, то десь на, ось в мене є гілки, десь на половину оцих живих гілок я занурюю в землю. Не тільки коріння, а саме і оцю частину. Для чого це я роблю? Кожна оця гілочка, по-перше, вона випустить зелену гілочку, якщо ви бачите. Вони не пропадуть, вони вилізуть з-під ґрунту і почнуть е, далі рости. А по-друге, вся ця гілочка отут, на всій довжині, що буде під землею, випустить додаткове коріння, за е, рахунок чого потім можна ділити на отакі вже готові вкорінені гілочки. Лаванду, якщо вам треба. І не треба її живцювати. Ви можете зразу відсаджувати гілку з корінням. Це один варіант. А другий варіант, для чого це робиться? Для того, що на наступний рік Оцей весь кущик буде, ну, мінімум у три рази більше, ніж зараз я його саджу. Він пустить велику зелену масу, в нього буде достатньо живлення, додаткове живлення з'явиться, не тільки оце кореневе, а ще й отут на гілках. І за рахунок цього оця листяна велика маса е, стане саме великою. Тому ось що я роблю. Я його занурила в землю, далі я його присипала трошки землею для того, щоб зафіксувати. Земля в мене е, в даному випадку лугова, вона не така родюча, вона більш піщана, але для, лява, для лаванди це супер. Так, трошки присипала, зафіксувала її і поливаю водичкою. Гарно проливаю водичкою. Е, ніяких добрив зазвичай я їй не додаю. От полила я її водичкою. Зараз водичка почне трошки просочуватись в ґрунт, а я тим часом продовжую її далі обсипати навколо ґрунтом. Так. Якщо побачите, коріння вже взагалі не видно, бо воно вже під землею, а мені ще треба додатково засипати лаванду. Я її отак трошки тримаю, щоб вона більш така е, була не розтріпана, а така щільна. Зараз так. Зараз вода повністю туди піде. Зараз, хвилинку. Ну от, вода вже майже пішла вся. І що я роблю? Я роблю ось що. Я е, нагортаю землю трошки вище, ніж кущик лаванди. І так її придушую сильненько. Е, зазвичай лаванду я висаджую е, або ділю у вересні місяці, в кінці вересня місяця. Але, але зараз, е, зараз квітень, і в мене той кущик був зайвий, тому я вирішила його зараз пересадити. І я роблю обов'язкову окучку. Не дивлячись на те, що я заглибила лаванду досить глибоко, я все одно роблю додаткову окучку. Що це робить? Це якраз і робить те, що я вам казала, стимулює е, оці, так, де ви тут? Е, сти... Ой, вибачте, <laughs> незручно трошки. Стимулює оці е, Оці бічні корінці, вони будуть з'являтися. Бачите, знову повторюся. Оці бічні пагінці з'явилися тільки за рахунок того, що лаванда була окучена вище, ніж я її посадила. А оцей стрижневий корінь, якраз, який при викопуванні в мене е, утворюється, це і є якраз оці молоді посадки, які я посадила, це їх, ой, вибачте, це саме їх корінець, а потім е, цей корінець вже віддає живлення першим росткам, а далі нарощуються оці бічні корінці на гілочках. Отак в мене вона приживається гарно, розростається гарно, і е, так я її розмножую. Для когось оце все теж робочий матеріал. Я розумію цих людей, але я не використовую, не хочу возитися, бо вона в мене і так гарно росте, тому я це не використовую. Ну от я посадила два таких невеличких кущики. В даному випадку я ніколи лаванди не мульчую, але в даному випадку я це зроблю, тому що, е, тому що в мене тут ділянка, яку я хочу замульчувати, щоб не полоти тут. Тому я її замульчую, і вона в мене буде жити тут у мульчі. Я думаю, погано їй не буде. От, її не видно. Отака вона маненька ще. Але це нічого не значить. Можемо через, ну, наприклад, в вересні місяці подивитися на ці два кущики, як вони себе почувають. Але е, весь час, е, це вже більше, мабуть, більше п'яти років, <clears throat> я розсаджую лаванду саме так. І саме так вона в мене розмножилася. І повторюся, вже в одному із своїх випусків я розповідала, що росте вона в мене дуже швидко, дуже гарно, не пропадає, множиться дуже гарно. І я навіть її роздавала, продавала, дарувала, що я з неї тільки не робила, і оце ж вирішила з неї зробити бордюри навколо доріжок. Тому ось мій варіант посадки лаванди. До речі, я її більше поливати не буду. Зараз квітень, якраз останній день наших морозів. Ще сьогодні вночі обіцяють морози. Тому, а далі почнеться жара, але отої вологи, що я полила, абсолютно достатньо для лаванди, для того, щоб вона прижилася і вкорінилася. Ну, якщо буде дуже спекотно, я буду дивитися, звичайно, під мульчу. Але зазвичай лаванду я додатково, в принципі, не поливаю, вона і так росте.
Ну, і знов повторюсь, я перший раз зараз саджу в квітні місяці лаванду. Зазвичай я її висаджую все ж таки у вересні місяці. Ну, мені так здається, краще, оця окучка тримається гарно всю зиму і весною йде в ріст молоді листочки, молоді гілочки, і так вона в мене розмножується. Ну, ось мій невеличкий, <laughs> не знаю, секрет, не секрет, мій досвід висаджування лаванди. Ну і ще декілька хвилин вашої уваги. Як показує мій досвід, лаванда може рости і гарно рости, себе почувати гарно навіть без підживлення. Це не обов'язково їй, але їй дуже обов'язково перше сонце. Чим більше сонця, тим гарніше вона росте і розвивається. А друге, їй треба бідний, піщаний, кам'янистий, будь-який неродючий бідний ґрунт. Тому, якщо у вас важкі ґрунти, то додайте якомога більше пісочку, камінчиків. Навіть на будівельному смітті лаванда себе почуває набагато краще, ніж на родючому ґрунті. Тому візьміть це до уваги, саджайте свою лаванду, отримайте гарні квітучі великі кущики. Дуже вам цього бажаю. Ну, а у нас, як завжди, далі буде.